Всім привіт! З вами знову компанія SmartWork і мене звати Наталія. Я маю для вас дуже гарні новини. Може, для когось ці новини не зовсім і новини, проте інформація дійсно важлива і пропустити її ніяк не можна, тому просто необхідно її озвучити. Укрзалізниця запустила перший потяг від Харкова до Польщі від початку війни. Квитки на потяг, що сполучає Харків і польське місто Хелм, надійшли у продаж в листопаді місяці. І перші потяги вирушили сімнадцятого та дев'ятнадцятого листопаду. Друзі, наразі потяг буде курсувати по парних числах. Вирушає він з Харкова о чотирнадцятій нуль п'ять і прибуває до польського міста Хелм о дванадцятій тридцять п'ять наступного дня. Тобто в дорозі цей потяг приблизно двадцять три години. Після прибуття до Хелму є зручна можливість пересадки на польські потяги у напрямку Варшави. Назад з польського Хелму поїзди вирушають навпаки за непарними датами. Вирушає з Хелму потяг о шістнадцятій годині і прибуває до Харкова наступного дня приблизно о другій годині дня, що також дуже зручно. За даним маршрутом є дев'ять зупинок. Найголовніші з них в Полтаві Київській, Миргороді, Лубнах, Київ, Пасажирський, Бердичів. На даний момент цей потяг та маршрут ще не є досить популярним, тому розклад складено таким чином, що виїхати з України можна в день, а купити квитки в найближчій касі вокзалу або онлайн. Посилання ми вам викладемо внизу нашого відео. Також хочу пригадати вам про ще шість напрямків, потяги за якими курсують щодня. Це напрямок Київ-Варшава, Львів-Вроцлав, а також потяги до Пшемишля ходять потяги з Києва, Львова, Одеси та Запоріжжя. Це новий потяг. Друзі, також потяг до Хелму курсує через станції Здолбунів та Ковель. Розклад відправлення цими маршрутами, вартість квитків, а також перелік станцій, на яких зупиняються ці потяги, ми викладемо в інформації у нашому телеграм-каналі, посилання на який я залишу вам в описі до цього відео. Підписуйтесь на наш новий телеграм-канал, діліться з друзями інформацією та користуйтеся цією інформацією. Тож, друзі, як ми бачимо, Укрзалізниця відновлює своє сполучення з багатьма польськими містами, найпопулярнішими містами. Це дуже гарно, що ми можемо з вами безпечно та швидко подорожувати з Харкова, наприклад, або з Одеси до Польщі. Тож, бажаємо всім вам гарних та безпечних поїздок. І ще одна гарна новина для вас, друзі. Починаючи від сьомого листопада, наша українська нова пошта відкриває своє відділення по всій Польщі.
Перше відділення було відкрито у місті Варшава. Наразі функціонують вісім відділень нової пошти і вони не планують зупинятися. Чотири відділення працює у місті Варшава, два працюють у Кракові, одне працює у Жешові та у Познані. Чекаємо з нетерпінням відділення у Вроцлаві також і у всіх інших польських містах. Адреси всіх діючих відділень, які наразі працюють, ми залишимо за посиланням внизу нашого відео. Будь ласка, ознайомтесь та користуйтесь послугами наших українських перевізників. Усі відділення нової пошти приймають посилки до тридцяти кілограмів та працюють за єдиним графіком. З понеділка по п'ятницю відділення працюють з восьмої години ранку до восьмої години вечора. У суботу та неділю з дев'ятої ранку до шести вечора. Найближчим часом планується відкриття відділень прийому та відбору посилок у місті Вроцлаві. Заплановано і подальше розширення поштової мережі польськими та іншими європейськими містами. Із Польщі в Україну посилки вирушають за стандартними тарифами. Проте з чотирнадцятого вересня Нова пошта запустила нову систему знижок для відправлень з України в Польщу. Надіслати посилку можна як через поштомат у Польщі, так і скористатися кур'єрською службою доставки. Проте, що важливо, доплачувати за цей сервіс кур'єрський не потрібно, бо вартість вже включена до вартості вашої пересилки. Слід звернути увагу, що за зниженими тарифами з України до Польщі можна надсилати тільки особисті речі, що вже були у використанні. Наприклад, можна пересилати особистий одяг, взуття, спорттовари, документи, якісь речі, які вже були в використанні, включаючи дрібну битову техніку. Але це не повинні бути речі у запаяній заводській заклеєній упаковці з бірками та цінниками. Також категорично заборонено пересилати ноутбуки, ліки, гроші, тютюн та алкогольні напої. Ну і звісно, друзі, заборонено до пересилки такі речі, як зброя, наркотики та інші заборонені речовини та речі. Весь перелік заборонених для пересилки речей та предметів ми викладемо в документі і залишимо його в описі під нашим відео. Будь ласка, ознайомтесь. Термін доставки п'ять днів. Що також важливо, за зниженими тарифами можна надсилати посилки до тридцяти кілограмів та загальною вартістю до сорока чотирьох євро. Більш габаритні посилки та посилки, що включають в собі нові речі, також можна відправити новою поштою. Перелік тарифів та процедура викладені на сайті оператора. Тож ознайомтесь, будь ласка, також за посиланням внизу нашого відео.
Шукаєте офіційну роботу за кордоном? Компанія Smart Work – ваш надійний провідник в Європу. Smart Work відкриває перед вами кордони та надає офіційну працю на найкращих підприємствах Європи. Гарантує вам прозорість, легальність та комфорт на всіх етапах працевлаштування та подальшого життя. Наша компанія – це безпечна праця за кордоном, повний соціальний захист та кваліфікована юридична підтримка. Smart Work Group – це дванадцять представництв в різних країнах Європи. Для вашого комфорту Маємо п'ять постійно працюючих гарячих ліній та цілодобову підтримку координаторів. Та головне, чим пишається та відрізняється наша компанія, це, звісно, наш кваліфікований персонал. Smartwork – це команда професіоналів, щоденна праця якої націлена на ваш комфорт та задоволення потреб найвибагливіших клієнтів. Smartwork працевлаштовує на кращих європейських підприємствах-лідерах в своїх галузях. Ви будете задоволені рівнем обслуговування та якістю, яку забезпечує наша компанія. Компанія Smartwork – це ваш надійний партнер на довгі роки. Працюйте з нами.